Поэтому подписываемся, ставим сердечки под посты. И все в этом духе.
Угу.
Мгм. И рассказываем друзьям.
Да. <laughs> Всім. І сусідам, і батькам.
Да, і родичам.
Угу.
Даже бабушкам і дедушкам, це обов'язково, кстати.
Конечно. Щоб бабушки з дедушками раніше це є.
Ні, вони б молодость вспомнили, жизнь жили. А як же Поповчик, як же Венс?
Так, знакомі, проходящі мимо.
Чи вони це, блядь? У мене А.
Ні, це вони любовники, вони ж сосуться там, ти що, які друзі. Це вже що то глубже, а не друзі.
Як казав Домінік Торетто.
<laughs>
Ага. Як казав Домінік Торетто, у мене нема друзів, є тільки сім'я. Ебать, погода.
Шуба і муха. А ми де?
Туда нам надо.
Угу.
Мы на убийце.
На ранчо. Подожди, а де? Хороша погодка.
Мгм. Ой, ебать. Тут скуска.
На вулиці?
Не знаю.
Ні, нашла.
А, вона. Хтось паляє, блядь, уже где-то. Гангстеры. Я розберусь. Стоять, сука.
Вийшла, тут таке пузо сторчить, да охренеть. Я в ахуї, блядь.
Я не розібрався.
А що мені з ним робити, Сань?
Він лоу. Можеш його добити. Блядь, там зомбі. А, я його вбив.
А, ти його вбив.
Я розібрався. Мене якийсь зомбі, блядь, спину, блядь, уйобив.
Ви один одному?
Ні, мене.
А, блядь, заебись. Дуже мені нравится.
А, вот що мене, возможно, убило.
Де вона?
Ось вона.
У мене мінус 3 палки хп. Надо аптечку. Блядь. <laughs> Огородний.
Я не нахожу аптечек, блядь, як назло. Когда не надо, их полно. Когда надо, хоть бы одну найти.
Угу. Так всегда.
Ой.
О, тільки про тебе говорили.
Нам надо подсказку, щоб здоров'я похилилось. У мене, по-моєму, перк такий є.
Ладно.
Это на ту? Це зліва ближче.
А, да, це ближче. Угу.
Більше хотіла сказати. М?
Угу.
Hello. О, пошла жара. Ого. Це там було.
Угу.
А, пожди, Сань, ми не туди йдемо, це другий бос.
Тю. Я казав, туда надо. <chuckles>
Блядь, собаки.
Ой, крысы, блядь.
Загрались уже.
А у самурая нет цели, есть только путь. Поняла?
Надо поінти потратити.
Біжим?
Давай заберемо цю подсказку і на цирк сходимо.
М?
Чи що, чи цирк вже тут? Ні, дальше, ну ладно.
Мгм.
Ну, я, конечно, заставляю вам завидовать. А, он до цирк, давай, може, зразу в цирк.
Та ми можемо подсказку, щоб ХП восполнить, і тоді.
Ладно. По-моєму, це перк так работає, я не помню. Чи я його не взяла?
Ну да, есть такий перк дерево.
Це у нас уже? А ні, це першого.
Ні.
Тут собаки зараз будуть.
Ведьма. Ну що, отхилило тебе?
Да, дякую.
Ласка.
А що мені терять? Я нічого не боюсь. Быстро заходим, тратим і все підряд.
Катакрис прям напрягає.
Ну як все підряд.
Ось всё, можеш тут потратить. Вот каса есть. Мені нужна ця предсказання, блядь. Десь вони тут на. Ой, там карта крис. Де ці йобані ваші Ось всё, автомат з предсказанням. Ой, і убийцу извиняють.
Все, я потратила.
200 монет сюда. С 500 монет.
Бля, ще три штуки треба потратити. Ой, куди я пішла? Блять, де выход? За мною чебурашка, уходь.
Сюда.
А де бос?
Ю, ебать, він прорвав забор.
Єбать.
Пиздю. Ёбай. Босс зліва.
Страх — це соціальний конструкт, нав'язаний нам суспільством. Тож так і є.
Бля, я скільки денег виніс? 900 монет з цієї хуйні виніс.
А мені 500 дало. Як завжди, обділили.
Я ж там ці предсказання крутив. Мені два рази по 200 і один раз 500.
А за предсказання дають монети?
Там разну хуйню дають. Мені полоску ХП восстановили пройобану повністю.
М. А, ніхуя собі. А чого ти не казав?
Я сам не знав.
Я щось таке подумав, ми тут появилися изначально, що треба було б туди сходити. Ну ладно.
Єбать, ніхуя себе 7К каже.
Ого.
Тут хтось був, дверки відкриті.
Так ми ж тут були, ми ж тут появилися, алло.
Да? Я забув.
Угу. Я ж за це ще не говорила. 7К, це, звісно, жорстко.
Бать тут кони.
До дірка.
А я так.
Ого, бамбалейло.
Опа, пальба. Ой, блядь, це ця лока їбанута. Де ми 300 років файтились.
Да, але ми файтились в день, блядь.
Ні, в таку ж саму погоду.
А, я, значить, не понял.
<chuckles>
<laughs>
Ну, по факту ж.
Ніхера тут, конечно, не видно. А нас видно. Десь отам бігає.
Десь тут топають.
Ми так одновременно, блядь.
Мгм.
Де я, блядь, застряла? Можуть бути вообще в цьому доміку.
Мгм.
Ти вже зайшов внутрь?
Нет.
Забрав. Ну, нас уже зараз побачать.
Підібрали награду, блядь.
Он до друга лежить. І там теж з того боса одну забрали. Закриті двері, сука, з тої сторони. Йоп твою мать. Я спалилась.
Це тебе вже йобнули?
Ебать. Нет, я упал, блядь, тип по лестнице поднимался тут. Я забрал одну награду.
Чого? Що таке, блядь? Я в капкан попала. Подивись, де він сидить.
Сейчас.
Я хилюся.
Вот тут.
На другому?
Угу.
А як до нього піднятися? Він вийшов?
Там лестница, но не надо. Не уверен. Вот там, кидає щось. Та їблан, як він так точно їх кидає, блядь? Я йому хитанув.
Де він, блядь?
На втором поверсі. У мене нема хілки, блядь. Ось я бачу, хілка стоїть передо мною.
Десь отут.
Я хилюсь.
А він на криші, походу, ні? Да. Він відкрив кришу тут. Отут.
Бомбу.
Ех. Не можу вилізти на цю хуйню? А нахуй вони тут стоять?
Я його побачив, він мене теж.
Сань, як ти туди виліз, блядь?
Там драбина є. Йобана хуйня, блядь.
Найс.
Забирай награду.
Пожди, я похилюся.
Я лоу, блядь.
Він один тут, наверное, був, да? Чесно, дивися його, а, ну, чи ти вже все?
Да, скорее. Отойди.
Десь там стріляють, Сань.
Угу. Надо срочно в дом пошукати аптечки мені. Де тут цей їбаний спуск?
А чого він не горить? Бо дощ іде.
А, блядь, угу.
Чи що це? У мене молік такий, що під дощом похуй йому. Що, тратить ще один, що?
Я аптечку вже использую. Трать.
Це горить?
Блять, я аптечку не можу знайти.
Там вже летить щось. А, тут ще один тип лежав, ти бачив? Он до аптечка зверху стоїть. Тут ще один хант лежить.
Де?
Піднімись до мене.
Подожди, щас.
Сань, он до лестница.
Блять, а де ця? А, нашов, нашов. Хтось стріляв.
Угу. Та вони там. Он до аптечка, і он до хант, і аптечка, блядь.
Дякую.
Бачу, типа.
Подожди. Де?
А вони друг друга стріляються, походу, чужі. Був за клеткою. Да, один другу завалив. Блядь, ці йобані ваші луки.
Мы можем сваливать на самом деле.
Да, только я ще стрілу потрачу. Похуй.
Переключись на другое оружие. Блять.
Та вже все, поздно.
Давай сюда. Чук-чук-чук.
Мінус ноги. А.
Ах. Так, де мы есть? Ну, на самом деле надо просто, блять.
Да, так можна було? А я думала, як забрати. Спасибо. Ми взагалі не туди йдемо, блядь.
Бля, ми в хуйове місце пішли. Да.
Нормально тобі з факелом по воді ходить, блядь? О! Все, забей. Я здихаю нахуй. Боже, як хуйово.
Откуда він стріляв? Сука.
Десь ззаду. Це пізда.
О, там. У мене оружие не перезаряджено. Все, він біжить.
По воді?
Ні, он до по воді, о, по землі.
Я не бачу. Попала.
Найс. Убив.
Хорошо. Ой! Ти забрав?
М?
Він встає. Він встав, Сань.
Хитанув. Умница.
А що, в нього ще награда?
З другого босса, походу.
Да.
Найс. Геній.
Да, я щас його підпалю.
Мгм. А він же вставав уже, не надо.
А, ну да, я ще завтикала.
Більше не встане.
Да?
Так, куди нам ще бігти? Аж туди. Найс.
Вообще, блядь.
Угу.
Він геть цього прийшов. Ми можемо піти, в принципі, на цього боса, на цей виход ще одну награду забрати.
А вони що, не забрали?
Там одна тільки забрана, друга лежить.
А. Пиздец. Погнали. Ебать.
Там ще выход рядом.
Угу.
Ой, стой, щось ми розділилися слишком сильно.
А де я? Ой, а чого я не в ту сторону біжу, блядь? Нам туди надо. Правильно? Почти тако. Я надіюсь, більше нікого нема. Скількох там два лежало, потім третього вбили, це четвертий був.
Ага.
Чотири, ну, коротше, ще шість. Ну, може ще.
І ще одного вбили. 5.
Тож його вбили, я за це посчитала.
<chuckles>
В домі два тіпа лежало.
Одного ж це коли ми уходили, положили на.
Ну, то це третій, а це четвертий був.
А, це вот ти де. А, забрали награду.
Ну да. Ну, коротше, йдемо на выход, значить.
Ну, він і зараз її буде виносить більш всього. І ми потім вийдемо.
Не-не-не-не. Ця фраза звучить страшно. Ну, я на таке не підписуюсь, блядь.
Ну, пожди. Ми по факту щас.
<gasps> Очки треба потратити, Сань.
Да, це я це й говорю.
Ідемо в цирк.
А не обязательно, ми можемо сюди на розрушену цю, на повозку цю прибігти і там потратити.
А де вона? А.
Лівіше.
Он вона.
Угу.
Що, він виходить стоїть?
Да.
Угу. Блядь. Це біля нас стріляють?
А в смысле я не можу пополнить? А ну щас. Да, десь недалеко.
Дар виносливості? Це що таке?
А, все ці. Що, блядь, всього два цих.
А де? Що тут ще тратити? Нічого більш не можна?
Ось є предсказання оці тут можна получити.
Та я вже взяла.
Подожди, я собі свій 200 монет сюда.
А, все, я завершила його.
Ото дорого.
Найс.
А ну, а я що там?
А, да? Та ладно, я вже пройшла. Подожди, куди ми? Направо щось. Через болото. Ну, ще є живі люди?
Угу.
Ой, не то роблю.
Я предлагаю на цей выход справа той, що йти.
Ну то ж да. А де той? А, вийшов, да?
Да, тільки що вийшов.
Оце він? А, це закритий світиться, блядь.
Ні, дальше.
Боже, піздувати чи піздувати? Давай ну трохи через дерева якісь. <laughs> Нормально я сховалася, да? Ой.
Угу. Незаметно.
Угу. Ти слідиш там що?
Да. 75 метрів радіусу нікого нема.
А чим воно має позначатися?
Ну таке, вокруг, я ж говорю, вокруг екрана, там, де чорне у тебе, коли ти зараз используєш зрение, воно стає оранжевим таким. Як оце обводка 5 секунд.
Понял.
Так як огонь.
А я, блядь, постійно тратила ці хуйні. Блядь, тут вже понастраювала.
Мгм. О, вже рядом.
Нормально в лісі.
Мгм. Ведьма.
Я думала, тут будуть коні. Тут кораблик. О, помниш, ми коли звідси виходили, то що ми тут сховалися.
Мгм.
Нас тип їбашив.
Да-да-да. Оттуда десь вони йшли. Ми кустики.
Угу. Чисто по приколу, аби було.
<chuckles> Є, значить, надо. Ёбаный в рот.
Потратить. Конечно.
Ага. Найс.
Ба-ба-ба-бам.
Два подряд ми вийшли.
Угу.
Охуеть. Де таке коли було?
Аби не були останні, блядь.
Так, ну я ще одну катку, наверно, якщо не супер быстро.
Угу. Один хант я вбила. А ти скільки?
Двох.
Найс. 1000 монет, спасибо.